Сьогодні на огляді популярні пучки у об'ємі п'ять D від бренду Nagaraku. Тестую їх також вперше і готова поділитися враженнями. Очищуємо вії та готуємо все для початку роботи. Фіксуємо патч та робимо розмітку. Будемо нарощувати по схемі натурального ефекту з максимальною довжиною одинадцять міліметрів. Робимо зручні підтяжки, які дають змогу якісно відпрацювати відступ. Далі наносимо знежирювач та праймер. Давайте детальніше роздивимося пучки. Їх назва W-Shape, якби імітація літери W. У продажі з цієї серії бувають пучки також меншого об'єму, у міксах від восьми до п'ятнадцяти міліметрів. Ось на перший погляд пучки дивні і важко уявити, як вони будуть виглядати на очах. Тому не будемо зволікати і приступаємо до нарощення. Додамо білий скотч для підфановки. Починаю з зовнішнього кутика у техніці одна за одною. Поговоримо про плюси цих пучків. Перша очевидна перевага, що пучки готові і їх не потрібно формувати, що дає можливість виконувати роботу швидше, або якщо ви ще не навчилися формувати пучки самостійно, в цілому надати послугу об'ємного нарощення. Друге – це пласка ніжка пучка, яка дає велику площу з'єднання і, відповідно, носитися такі вії будуть довго. Як на мене, це усе. А тепер про мінуси. Перше – це якість волокна, воно дійсно програє у порівнянні з віями на стрічці, а це дає нам зрозуміти, що такі вії не є еластичними, вони можуть заламатися ще на етапі процедури, також не є термостійкими, тобто у процесі носки вони можуть втратити свій зовнішній вигляд. Друге, при знятті пучків зі стрічки вони не завжди знімаються цілісно, пучок розвалюється, інколи взагалі не виходить зняти зі стрічки, що говорить нам про велику кількість відходів. І третє – це ціна. Якщо купувати такі готові пучки у нас в Україні, то ціна дійсно кусається. Палетка таких вій коштує триста сорок гривень, що є задорого для вій такої якості. Але якщо замовити на популярних китайських ресурсах, то можна придбати їх майже у два рази дешевше. Відверто, такий мікс не завадить мати будь-якому майстру на екстрений випадок, але через низьку якість самих вій на постійну основу я би їх не взяла. Через відсутність коротких довжин у міксі додаємо кілька власно сформованих пучків для акуратного переходу. Обов'язково постав лайк та підпишися. Напиши у коментарях, чи пробувала такі готові пучки і поділися враженнями. Також підписуйся на наш інстаграм, ми проводимо навчання онлайн та офлайн, також проводимо різні заходи для лешмейкерів.
Вже у середині процесу було зрозуміло, який буде результат, і дійсно це вражає. Нарощення виглядає досить гарно, не дивлячись на дивну форму пучків. А тепер і ви оцініть, як вам нарощення такими готовими пучками.